Кварцевий спортивний годинник SANDA BIKE Green. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це каучук. Годинник має підсвітку. Щоб її увімкнути, натискаємо верхню ліву кнопку. Її краще видно у вечірній час доби. Для того, щоб налаштувати наш годинник, потрібно тричі натиснути ліву нижню кнопку. Бачимо, що блимають секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, вже блимають години. Верхньою налаштовуємо значення, нижньою перемикаємось, переходимо далі на хвилини. Верхньою налаштовуємо значення, знову нижня права. Нижня права переводить нас на місяць. Верхньою обираємо значення, натискаємо нижню праву, це в нас дата. Натискаємо верхню праву, обираємо значення, натискаємо знову нижню. Обираємо день тижня. Дні тижня в нас ідуть скороченням англійською мовою. Натискаємо знову нижню праву кнопку. Переходить на секунди, отже, ми налаштували наш основний час. Для фіксації натискаємо ліву нижню кнопку. Також ще за підсвітку в нас відповідає ще одна кнопка, це середня з правої сторони. Вона також відповідає просто за підсвітку. Переходимо в наступний режим годинника лівою нижньою кнопкою. СТ – це секундомір. Щоб запустити, натискаємо праву верхню кнопку. Бачимо, пішли секунди. Щоб зупинити, натискаємо ту саму кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим, це основний час, секундомір, будильник. Щоб ввімкнути або вимкнути будильник, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, в нас з'явилась ось така позначка. Це погодинний будильник, тобто будильник буде лунати щогодини. Натискаємо ще раз, з'явився дзвіночок. Це наш основний будильник, на який налаштовано час, який ми бачимо вище. Можна як вімкнути кожен окремо, вімкнути два разом, так і два разом вимкнути. Щоб налаштувати саме значення будильника, затискаємо праву нижню кнопку, починаємо моргати наш час. Налаштовуємо точно все так само, як і при налаштуванні основного часу.
Годинник має 5 атмосфер водостійкості, отже, з годинником можна плавати та занурювати його у воду. Зараз перевіримо. Занурюємо годинник у ємність з водою. Як ми бачимо, корпус повністю в воді. Дістаємо. Бачимо, секунди йдуть, з годинником все добре.